На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із прагнення Єврокомісії рекомендувати розпочати процес приєднання України до Євросоюзу наступного місяця. Написало про це агентство Bloomberg і посилаючись на власні джерела. Ну і за їхніми словами, відмова була політично складною для комісії через труднощі, із якими стикається Україна під час війни. Власне, після винесення офіційної рекомендації лідери ЄС мають схвалити її на зустрічі голів держав у грудні. І хоча позицію деяких країн, включаючи Угорщину, наприклад, ще доведеться з'ясовувати, а все-таки чекають на те, що документ буде схвалено, і Україна тоді розпочне тривалу процедуру реформ, які включатимуть і боротьбу із корупцією. А от поясніть, будь ласка, це такий аванс, шанс для України? Як вважаєте, лідери ЄС підтримують рекомендації Єврокомісії і від яких чинників це зараз залежить?
Ну, я не виключаю, що вони це підтримують, але це знову-таки не означає, що цей процес буде тривати досить швидко. Чому? Тому що Європейський Союз – це в першу чергу економічне утворення, і тому там буде багато нюансів, пов'язаних з саме економічною інтеграцією України, наскільки там інтеграцію в ринки, хто що буде виробляти в рамках ЄС, хто що буде надавати які послуги, багато чого. От ми яскраво бачимо, наскільки інтереси можуть не співпадати, наприклад, з Польщею, так? Тому що ми повинні бути готові до багатьох суперечок, до багатьох конфліктів саме на економічному підґрунті. Це перше питання. І друге питання, ми ж повинні розуміти, що це ще ж величезні гроші. Якщо, тобто там рівень дотацій, які потрібно буде надавати Україні, і багато чого іншого. Ну, для прикладу, Польща в різні часи, сама Польща в різні часи отримувала дотації від ЄС там до 90 мільярдів євро на рік. В різні часи бували. А це враховуючи розміри нашої країни, плюс-мінус однакове населення, то це величезні гроші. Якщо там рахунок може йти від 80 до 90 мільярдів, це означає, що на рік це близько 1 трильйона, за 10 років це приблизно близько 1 трильйона євро. А чи є ресурси, в тому числі від ЄС? Тому що ЄС, якщо дивитися на глобальну таку карту світу, зараз буде страждати від економічних труднощів, якраз пов'язаних з тим, що основні країни ЄС, як, наприклад, Німеччина, припинили отримувати дешеві енергоносії від Російської Федерації, які вони отримали, ну, не 20 років, а навіть 60 років можна вважати. І тому там багато може бути нюансів. Я взагалі вважаю, що ми швидше, у нас більше шансів вступити є в НАТО, ніж в ЄС, тому що в НАТО зрозумілий функціонал України, і Україні потрібна в першу чергу безпека.
Угу.
А безпека, вона може надатися тільки в рамках НАТО, а вступ в ЄС, він може бути, знаєте, нескінченним. Ну, як у Туреччини. Туреччина ж вступає, наприклад, в ЄС, а у них там перемовини йдуть, ну, приблизно плюс-мінус так років 50.
Ну, там же ж велика азійська частина країни, насправді. Тому який Євросоюз, яка Європа, ну і з курдами у них там не все в порядку, наскільки я пам'ятаю вже давно. Ну це таке, не будемо на це відволікатися.
Ні-ні-ні, там, ні-ні.
Та-там, ви поясніть тоді.
Да, ні-ні-ні, там питання не в азійському, ну вони ж асоціацію з ЄС давно підписали, там питання не в Азії, ну, розглядається, наприклад, вступ там Грузії, Вірменії і в тому числі Азербайджану, ну це теж далеко від ЄС. І тому тут багато нюансів і внутрішньополітичних, і економічних, тому тут не слід налаштовуватись на досить швидке просування в ЄС. Ну і плюс ви повинні розуміти, що такі країни, як Угорщина, точно буде висувати свої умови, і багато інших країн, в тому числі, які не завжди будуть співпадати з нашими національними інтересами.
Угу. Ага, ну от ви коли пояснювали економічні чинники і про що сперечатиметься, і що доводитиме Україна, які свої права обстоюватиме, знаєте, я подумала, це як в казці про дюймовочку, півзернятка в день, а на рік не так мало виходить. <laughs> Власне, така історія підтверджується, але я дуже просто...
Так.
Оця історія, я дуже хочу, щоб ви пояснили мені, оця зустріч голів держав у грудні, на якій обговорюватимуть Україну і її майбутнє в Європейському Союзі. Це ті переговори, які обіцяли Україні, якщо до жовтня ми виконаємо домашнє завдання від Єврокомісії. Ми ж пам'ятаємо ті 7 пунктів, з яких ми влітку, на літо точніше, виконали 2, але були в нас хороші перспективи в Єврокомісії, про це говорили. Розкажіть про це.
Ну, багато, я думаю, що в даному випадку можуть зробити знижку на те, що в якому стані зараз знаходиться Україна. І якщо щось не буде виконано, воно, можливо, буде, знаєте, з обіцянкою, з конкретними строками, коли воно буде виконано, там авансом може це надати. Я вважаю, що оту на цій зустрічі велика ймовірність, що все ж таки воно таки зроблять, але знову-таки все впирається в гроші. В Євросоюзі все впирається в гроші. Ми повинні це чітко і ясно собі уяснити, так? Тому що якщо от коли було таке масове розширення ЄС, особливо коли було включені країни Східної Європи, там колишнього соціалістичного табору. Тоді ж був такий єврооптимізм в Європейському Союзі. Ну і плюс економіка була на підйомі. А тут, знаєте, багато питань буде, багато питань, в першу чергу, в економічній площині. Тому ми повинні розуміти, що головні питання все рівно будуть економічні. А те, що стосується вимог щодо європейського, ну, які там до нас висувають, це один з таких верхівка айсбергу, це про що йдеться. Все рівно йдеться про економіку. Це інтеграція ринків, скільки Україна отримує від своєї присутності в ЄС, скільки ЄС отримує від своєї присутності в Україні і багато чого іншого. Тому що ЄС – це в першу чергу економіка. А враховуючи те, що взагалі Європейський Союз і основна, от якщо подивитися на динаміку експорту той самої Німеччини, наприклад, ми можемо бачити, що у них трохи зниження пішло, і країна взагалі знаходиться на межі рецесії. А за таких умов, чи буде так просто йти перемовини, що треба давати ще додаткові дотації Україні, це треба ж, значить, всі скидаються, всі країни Європейського Союзу на те, щоб надати такі дотації, ну, якщо йдеться про там конкретні вже кроки, там вступ або присутність України, там багато економічних, в першу чергу, питань, і ми повинні на це в першу чергу зважати.
Угу. А от щодо грудня ще розкажіть, будь ласка, Україна так тихенько чекатиме, ухвалять чи не ухвалять рішення голови Європейського Союзу, чи навпаки саме зараз ми повинні якомога активніше діяти, не просто демонструвати боротьбу із корупцією, чого дуже просять і дуже вимагають від нас, а дійсно з нею боротися?
Ну, дивіться, за сприянням наших міжнародних партнерів була створена антикорупційна інфраструктура. Так, ну, не для кого не таємниця, що вони безпосередньо з ними контактують. Тому тут, мабуть, вже і треба теж задавати питання, якщо від нас вимагають таку боротьбу з корупцією, чи ефективна робота тих антикорупційних органів. Тому що там питань там теж, ну, достатньо багато. Я от нещодавно читав аудит роботи НАЗК, яке у нас було створення. Ну, знаєте, у мене теж багато питань виникло щодо ефективності використання коштів і щодо того, як вони діють, чи готові вони, чи насправді ці антикорупційні органи ефективно діють щодо боротьби з корупцією. Тому що ми повинні розуміти, що боротьба з корупцією Це в першу чергу невідворотність покарання корупціонерів, так? А от якщо подивитися на динаміку, ну скільки вже 8 років у нас існують антикорупційні органи, що якщо брати за результати, ну поки що у мене особисто вони не викликають великого захоплення, тому що вищих посадовців, ну ми, на жаль, не бачимо конкретних вироків. Більш того, є достатньо цікаві вироки, які у мене викликають багато запитань або справ. Ну, наприклад, справа відомого всім пана Князєва, так? Ну, начебто, знаєте, спіймали на хабарі. А потім було там розмова про те, що він брав хабарі, щоб потім роздавати суддям. Проводились, начебто, там, ну, Верховного суду, проводились там обшуки, але жоден інший суддя не відсторонений від посади, не заарештований. Пан Князєв, перебуваючи в СИЗО, виявляється, у нас ще бере участь у судових засіданнях. А як це так може бути? Ну, так не може бути. І там ще йому повертають кошти, знижують заставу. Або справа Злочевського, наприклад, достатньо дивна теж, як на мене, справа, коли пан Злочевський був спійманий на хабарі, мав всі шанси отримати і тюремний строк, і конфіскацію майна, там майна десь на мільярд доларів. Ну, фактично він, ну, там якусь частку від свого майна він, ну, як сказали, заплатив на користь ЗСУ, уникнув фактично покарання. І він зараз фактично юридично чиста людина, тому що не можна порушувати кримінальні справи за старими епізодами. І тут питання таке, де посадки? От тут де те покарання, про яке повинно йтися? Тобто люди, які такого високого рівня, вони повинні отримати конкретні вироки, тим більше в таких справах. Або мовчання антикорупційних органів, наприклад, стосовно відомої всьому справи пана Шурми. Ну, якщо там були, ну, журналісти ж публікували, пам'ятаєте, журналісти публікували факти, що електроенергія сплачувала з окупованої території, не факт, що воно там заходило на територію України і так далі, але гроші йшли на ці компанії, на його родичів. І питання, а так а де там кримінальна справа? Тому що там же ж достатньо легко все доводиться. То знаєте, як в будинках, от ви платите за електрику, є лічильник, зайшла, ви там витратили електроенергію, ви заплатили за електроенергію, то те саме, ну, перевірити документи, чи заходила ця електроенергія в енергосистему України, на які підстави роздавалися гроші і так далі. Але чомусь ми там справу і не бачимо, тому тут Багато питань і всередині у нас ми повинні дбати, щоб наші антикорупційні органи активніше боролися.
Угу. Ну і про Татарова, даруйте, вас перебиваю, про Татарова ніхто не забув, тому що ні в Європі не забув, ні в Сполучених Штатах, тому що перед самісіньким візитом Зеленського до Байдена і перед його розмовою агенція Reuters, пам'ятаємо, опублікувала великий матеріал, і там також йшлося про Татарова.
Да.
Нам нагадували, ну і не тільки нам, а всім нагадували, хто він такий, що він робить в Офісі президента зараз.
Ну, так, правильно. Публікація,
Ну, тобто дуже багато питань.
правильно, публікація в ЗМІ є підставою для порушення кримінальної справи. У мене питання де?
Угу.
Де?
Де? Дуже багато є над чим <laughs> працювати нам. Насправді, про Польщу я хочу встигнути, щоб ми трохи поговорили. Ось Інститут вивчення війни пише про те, що російські удари по українській портовій та зерновій інфраструктурі є частиною кампанії, спрямованої на погіршення відносин України з її західними сусідами, в тому числі з Польщею. Пишуть, що те, що Польща швидко повторила свої зобов'язання щодо України, свідчить, що кампанія Москви є безрезультатною. А от скажіть, будь ласка, чи можна це трактувати, що цей скандал між Україною і Польщею був принаймні частково інспірований Кремлем?
Ні, я не вважаю, що це так. Я вважаю, що це провал роботи уряду, який повинен був забезпечити контроль транзиту нашого зерна на території Польщі, в тому числі з приватними компаніями. А поляки, вони ж показують, що вони ж сповідують економічний націоналізм. Це, до речі, ж питання економіки і інтеграції в ЄС. Нам багато чого говориться про вільну торгівлю і, там, знаєте, те, що ми підписували асоціацію з ЄС. Ні, кожна країна виходить зі свого інтересу в даному випадку. Поляки бережуть свій реальний сектор економіки з високою доданою вартості і не дають можливості його банкрутувати за рахунок того, що є фактично приплив демпінгових продуктів, ну, в даному випадку зерна. Наскільки я розумію, була обіцянка або зобов'язання може бути там компаній, що якщо вони провозять зерно транзитом через Польщу, вони його не скидають на внутрішньому ринку. А у мене є підозра, що наші компанії почали діяти як в Україні, як вони звикли. Знаєте, там перервані транзити, підміни різних документів і так далі. Вони почали скидати зерно на ринку Польщі. Ну і поляки, звичайно, використовуючи механізми, які у них є захисту власного ринку і власного реального сектора економіки, вони включили це всі механізми і вони мають на це право. Тому, знаєте, коли наші урядовці кричать, що вони готові подавати в СОТ на Польщу, ну, мені, чесно кажучи, смішно це слухати, тому що в нормативах СОТ передбачено, що на Світову організацію торгівлі, що можна захищати, включати механізми обмеження товарів на ринку, якщо вони там перевищують певний відсоток. Цей відсоток, наскільки я зрозумів, був перевиконаний з боку українських компаній. І далі там з міркувань національної безпеки країни можуть запроваджувати додаткові мита і навіть забороняти доступ на ринку. І ми повинні просто вчитися. Я вважаю, що тут більше внутрішнє політичне питання, нерозуміння того, що поляки, взагалі у поляків треба вчитися їхньому економічній політиці, що вони намагаються залишати робочі місця в реальному секторі економіки, які дають додану вартість високу, тому що вони розуміють, наскільки важко потім створювати ці робочі місця. І тут, ну, я не бачу тут, знаєте, такого от російського сліду. Поляки цілеспрямовано будують свою економіку і правильно роблять. Тут питання, наскільки уряд зробив висновки з того, що є. Те, що проблеми з вивозом зерна будуть, бо почнуться і в цьому році будуть, і наступному, я вам скажу, це було зрозуміло. То питання, що робить уряд наш для того, щоб стимулювати, наприклад, переробку сировини на готовий продукт. Ну, не знаю, там біоетанол робити, корми робити з зерна, вирощувати свиней, курятину, там, тваринництво для того, щоб експортувати ці продукти за кордон. Там, не знаю, там спирт робити краще. А, на жаль, ми цього не бачимо. У нас фактично ми бачимо лобізм такої вузької групки людей, агробаронів великі, які по-швидкому хочуть скинути своє зерно за кордон. При цьому вони фактично наражаються на небезпеку скандалів саме з Польщею і в достатньо такому примітивному вигляді, що це може і посварити Україну. Тому тут більше внутрішнє питання і відсутності пріоритетів, відсутності стратегічного планування, відсутності Кабінету міністрів як такого. Пан Шмигаль повинен просто не вилазити з Варшави давно ще для того, щоб вести перемовини стосовно цього питання.
Угу.
А дивіться, от по результатах конфлікту ми до чого дійшли. Все рівно дійшли на перехід на перемовини. А тут питання, навіщо тоді було піднімати скандал? От навіщо було так робити, окрім того, щоб є зацікавлені особи, великі агрохолдинги, які по-швидкому хочуть заробити гроші. Питання в тому, де тут український національний інтерес і чому ми наражаємо на небезпеку з нашим партнером, від якого ми критично залежимо. Ще раз, ми критично залежимо від Польщі по багатьох позиціях.
А от я вас питаю, чи маємо зараз сподівання на завершення цього конфлікту? Ну, бо й вибори в Польщі вже зовсім скоро, 15 жовтня, може після цього якось заспокоїться трохи. Ну і президент Литви, ми пам'ятаємо, він зустрівся окремо з Дудою, окремо з Зеленським, сказав: успокойтесь, будь ласка. Ну і Зеленський майже вибачився, він подякував Польщі за допомогу, яка надається Україні. В Вашингтоні вже, здається, якщо я не помиляюся, не в Нью-Йорку. Ну і, власне, чи можемо говорити про те, що так, зійде цей конфлікт на нівець?
Тут повинні бути два треки. Україна повинна бути сильнішими економічно, так, як я вам сказав, стимулювати переробку зерна всередині країни. В першу чергу для того, щоб у нас і робочі місця була, і додана вартість залишалась в країні. Друге, це, звичайно, виходити на перемовини з Польщею щодо контролю транзиту зерна, щодо прикриття тих схем, які, скоріш за все, використовували різні компанії на території Польщі, щоб були чітко і ясно було зрозуміло, як воно потрапляє на, наприклад, Балтійські порти Польщі для вивозу за кордон, якщо йдеться про це. Але загалом, звичайно, що ми повинні розуміти, що конфлікти – це нормально, навіть серед партнерів. Суперечки бувають, це не страшно. Питання в тому, наскільки ми самі себе перебудовуємо, щоб ставати сильнішими, щоб у нас було більше важелів впливу, в тому числі у перемовинах, або, знаєте, просто махати палицею там, де не треба махати, а вести серйозну розмову і вчитися у поляків, як вони розбудовують власну економіку, вчитися у них економічному націоналізму. От у поляків, я вважаю, це треба робити.
Полякам це вдається, так.
Та, ну, вони дуже грамотно ведуть позицію. Якщо ви подивитесь на динаміку зростання економіки Польщі, це найбільш динамічна економіка взагалі Європейського Союзу. Більш того, навіть я пам'ятаю 2008 рік, коли була криза, не пам'ятаєте, в Україні сильна криза була, і в Європейському Союзі польська економіка достатньо легко його минула, тому що у них грамотне керівництво, яке розуміє, як будуються економічні процеси, які розуміють, що в першу чергу треба зберігати робочі місця в реальному секторі економіки, які дають високу додану вартість, і жертвувати тими галузями, які є, ну, не такими критичними для них. От, наприклад, знаєте, я читав замітку про те, як поляки керують ринком палива, так, перед виборами в тому числі. Ну, наприклад, вони ставлять на мету збереження робочих місць і зменшення інфляції за рахунок зниження цін державною кампанією, щоб і фермери працювали, і реальний бізнес працював, і так далі. А ось якщо там є імпортери палива, які банкрутують, які не можуть забезпечувати, ну, їм просто невигідно закуповувати за кордоном, продавати всередині Польщі. Ну, польський уряд вважає, що це не страшно, якщо збанкрутують пару
Ага. Пане Тарасе, даруйте, перебиваю вас зараз. На жаль, скінчився час нашого спілкування в ефірі. Дуже вам дякую за коментарі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, говорив зі мною.